Чому ця годівниця такої форми, а ця такої? Чому ця годівниця металева, а ця пластикова? Чому ця годівниця велика, а ця маленька? А яка краще? На риболовному ринку дуже велика різноманітність фідерних годівниць. І риболовам-початківцям дуже важко визначитись, яку саме годівницю обрати. Саме сьогодні ми і розкриємо цю тему. Почнемо з самої популярної форми, це класична форма фідерних годівниць. Ось вони так виглядають. Бувають металеві та пластикові. Також вони відрізняються а, кормоємністю, тобто вони відрізняються іноді діаметром самої годівниці. От для прикладу, така і така. Тобто вони відрізняються е, діаметром, а також кількістю клітинок. Чим менше клітинок, тим е, менше кормоємність тої годівниці. Чому годівниці бувають металеві та пластикові? Металеві годівниці мають властивості більш швидкої кормовіддачі. Тобто, якщо вона потрапляє у воду і залишається на дні, корм з неї виходить значно швидше, ніж в пластиковій годівниці. Також металева годівниця опускається на дно значно швидше, ніж пластикова. Тому металеві годівниці частіше ми використовуємо на течії, особливо коли течія дуже, дуже швидка. Бо металева годівничка, вона потрапляє в воду і максимально швидко дійде до вашого дна. А пластикова вона трошки буде ще зноситись течією. Особливо це стосується, коли годівниці пластикові мають такі крила. В яких випадках ми обираємо годівниці з більшою кормоємністю або з меншою? Для прикладу, ось це усі металеві годівнички у нас. Але вони відрізняються, бачите, кількістю клітин, тобто в довжину вони менше або більше, а також е, діаметром. Для прикладу, якщо ми ловимо на великої течії, це літо, риба дуже гарно харчується, особливо коли ми хочемо ловити ляща, то краще використовувати годівниці з такою великою кормоємністю, тому що течія постійно буде зносити вашу, ваш корм з точки. Тому краще класти корму значно більше на вашу кормову пляму. Також, якщо ми ловимо по холодній воді, коли риба там харчується, але метаболізм ще понижений, і тому Багато корму на точці може тільки завадити, тому що якщо риба переїсть, вона просто уйде з вашої точки і не буде клювати. Тобто вона спочатку поклює, а потім на протязі риболовної сесії ви не зможете її ловити. Тому переходимо, ловимо такими маленькими годівничками. Також дуже важливо, коли ми ловимо на великої течії, є такий різновид клітин з такими ґрунтозацепами. Тобто тут спеціальні ґрунтозацепи, вони значно краще будуть триматись на течії. Грубо кажучи, це десять-п'ятнадцять грамів вам економить по вазі. Тобто, якщо ми візьмемо годівницю звичайну гладку, там, для прикладу сто грамів, а також візьмемо з ґрунтозацепами, тобто вони будуть триматись однаково, ця сто грамів, а ця десь дев'яносто вісімдесят п'ять, десь так грамів. Пластикові годівниці частіше ми використовуємо на стоячих водоймах, але іноді можна і на течії використовувати, особливо коли ми ловимо якусь активну рибу, така як плітка, густера або чехонь, верховодка, і така риба харчується в більш високих шарах водойми, тому нам потрібно, щоб годівниця тонула значно повільніше, ніж, для прикладу, металева, і корм у вас буде тоді більше залишатись десь в товщі. Також бувають такі класичні годівниці, клітинки комбіновані. Для прикладу, ось тут ми бачимо клітинки, а посередині тут закрита, вона як полузакрита. Такі годівниці ми часто використовуємо, коли нам потрібно покласти на точку якісь там добавки, окрім прикормки. То може бути опариш, який живий компонент, це може бути кормовий мотиль або якісь там зернові. І коли ми зажимаємо кормом, щоб вони не випадали крізь клітинки, тут зробили таку закриту частину. Тобто це називається кормушка комбінована. Також класичні годівниці пластикові бувають з такими крильцями. Такі крильця сповільнюють падіння годівниці до дна, а також е, ці крильця дають змогу швидше годівниці підійматись від дна при вимотуванні вашої оснастки. Е, в яких випадках ми такі штуки використовуємо? Також це дуже важливо, коли ми ловимо на дуже крутих бровах, коли бровки поросші е, мушлею, і щоб ми не відрізали повідці або основний шнур, е, ми використовуємо е, такі годівниці. Тобто, коли ми виматуємо, е, ця годівниця максимально швидко підіймається і ми перетягуємо рибу над бровкою, або коли ми просто вимотуємо нашу оснастку для перезакидання. Також ми такі годівниці можемо використовувати, коли ми ловимо майже під травою. Тобто підводна трава росте, і дуже часто риба харчується впродовж цієї трави. І ми ловимо ось стіна висока трави, і ми за нею ловимо метр або два. І ось в таких випадках, коли ми вимотуємо нашу оснастку, ми дуже часто можемо чіплятись гачком за якусь траву, або годівниця чіпляється за траву. І за рахунок цього ми обриваємо або нашу оснастку, або дуже важко вимотати такий жмут трави. Тому ми також використовуємо таку годівницю з крильцями. Тобто вона максимально швидко буде підійматися, і ми будемо перетягувати нашу оснастку над травою. Окрім цього, що вони відрізняються одна від одної кормоємністю і розміром, також вони відрізняються вагою. Тобто вони можуть бути п'ятнадцять грамів, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і так далі. Тому вагу годівниці ми підбираємо під умови риболовлі. Ми навіть можемо на протязі риболовної сесії міняти вагу в залежності від умов. Що це означає? Для прикладу, якщо ми ловимо на стоячій водоймі, і глибина у нас не дуже велика, це може бути півтора, два або три метри, для, в таких випадках нам дуже важка годівниця не потрібна. Тобто ми можемо використовувати двадцять, тридцять або сорок грамів. Це, цього буде достатньо. Якщо ми ловимо на стоячій водоймі, але глибина дуже велика, це може бути якесь водосховище, і глибина у вас дев'ять, дванадцять або тринадцять метрів, таке теж буває. В таких випадках ми використовуємо годівниці з більшою вагою і, для прикладу, металеві. Тобто металева буде тонути швидше. Для чого ми робимо? Щоб у вас корм на великої глибині залишався не десь там на поверхні, а максимально швидко опускалась годівниця на дно водойми і корм залишався на дні. В таких випадках використовуємо з більшою вагою годівницю, для прикладу п'ятдесят-шістдесят грамів, і металеву. Але буває таке, що глибина велика, але там у вас трава. Тоді в таких випадках ви перестроюєтесь і ви ставите не металеву, а ставите пластикову, тому що Вам потрібно перетягувати. Ви будете ловити металеву годівницю, постійно чіплятись за ту траву. Теж не дуже зручно. Тобто ви маєте розуміти, що у вас має бути велика кількість різних годівниць, щоб ви змогли підстроюватись, як вам буде зручно ловити на вашій рибалці. А ось для прикладу, якщо ви ловите десь на течії, на швидкої, для прикладу, ви ставите, ось у нас годівниця, для прикладу, вісімдесят грамів. Ви ставите вісімдесят грамів, закидаєте, а течія така швидка, що вона просто не стоїть на місці і тягне її по течії, і у вас вудлище постійно отак от хитається і годівниця не тримається. В таких випадках ми ще збільшуємо вагу. Тобто знімаємо вісімдесят грамів, ставимо дев'яносто, закидаємо дев'яносто грамів, пробуємо. Бачимо, що дев'яносто не тримає, ставимо сто грамів. І так ми збільшуємо вагу і дивимось, яка вага краще підходить під певні умови. Тому що буває, що на цьому ж місці ви ловили вчора, у вас тримало нормально вісімдесят грамів, а сьогодні вісімдесят зовсім не тримає, і вам приходиться збільшувати. На таких річках, як Десна, іноді буває, що і сто двадцять, сто тридцять, і сто сорок грамів не тримається. Тому, звісно, ми збільшуємо вагу годівниці. Також, коли ми обираємо кормоємність, тобто розмір годівниці, в яких випадках розкажу. Якщо ми ловимо на стоячій водоймі, ви маєте розуміти, течії немає, і весь корм, який ви кидаєте на точки, щоб ви розуміли, весь корм залишається на одному місці. Так, риба прийде, щось буде під'їдати, але течії немає і немає чому ваш корм зносити. Тому в таких випадках краще не завжди використовувати великі годівниці. Ви можете для закорму, для, для прикладу, обрати таку годівницю, половили там, закинули там п'ять-десять годівниць, розкормили точку, ви побачили, що риба прийшла на точку, і в таких випадках ми зменшуємося, зменшуємо кормоємність годівниці. Можемо поставити такого розміру, щоб ви не перекормили рибу. Бо іноді буває, як то кажуть, точка убивається, і можна кормом убити. Також можна переборщити і багато кинути живого компоненту. Це також може зробити вам неприємну ситуацію. Іноді ми на стоячих водоймах повністю переходимо на такий розмір годівниць. Це так звані наперстки. Тобто вони дуже маленькі. Це також стосується, коли ми ловимо на стоячій водоймі і дуже мала глибина, І щоб рибу не лякати, ми спочатку можемо закормитись, для прикладу, годівницею такого розміру, тобто покласти п'ять годівниць, або якщо ми ловимо ляща великого і ми хочемо ловити великого ляща, ми кладемо таких годівниць там десять-п'ятнадцять, а потім ми переходимо на такі маленькі годівнички. І вона буде не так сильно битися об воду і не лякати рибу. Вона акуратненько так опускається, плюх, і ви положили в точечку. Тобто постійно ви якийсь маячок потрошку докидаєте. Якщо ви бачите, що риба у вас клювала, а потім е, у вас кльов трошки зменшився, ви можете ще підкинути там дві, три, там п'ять годівничок таких з більшою кормоємністю. Потім опять приходите на такі маленькі. Це просто я вам розповів для прикладу, якщо ви ловите на маленькій глибині, іноді е, трапляються такі ситуації. Далі існує такий різновид годівниць, як кажуть, закритого типу. Вони бувають повністю закриті, тільки ось тут отвори для загруза корма є для завантаження, а також є з декількома дирочками. В яких випадках ми їх використовуємо? Коли ми ловимо на течії, і ми хочемо ловити, для прикладу, тільки ляща, тільки велику рибу, і ми не хочемо, щоб у нас на точці збиралась така дрібна риба, там як густера, плітка, або якась білоочка, щось таке, або верховодка. В таких випадках нам потрібно покласти корм безпосередньо на дно. Ми корм зробили, він такий більш інертний, практично не дає пилу, і нам потрібно покласти в дно, як кажуть. Ми забиваємо корм в таку годівницю, і в товщі він, він майже не, така годівниця не буде віддавати корм десь на поверхні. Тобто максимально там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків корму ми покладемо на дно. Але ми маємо розуміти, що е, ступінь затискання корму тут е, має бути нижче, ніж в звичайних годівницях, таких як клітинах класичних. Тому що тут корм швидше віддається, і якщо ми дуже сильно будемо натискати тут, забивати корм, то корм не буде віддаватись на точці. І ми на кожному закиді будемо доставати годівницю, вона буде тут майже як пластилин застряне. Тому, якщо ви тут затискаєте більше, ви тут затискаєте зовсім-зовсім легенько. Особливо це стосується отаких годівниць, бо вони повністю закриті і не мають отворів по бокам. Також ми такі годівниці можемо використовувати на стоячій водоймі, коли ми хочемо ловити якусь більш донну рибу, таку як лящ, карась або короп. Якщо ми затронули таку тему, як ловля великого ляща або коропа, розповім вам про цей тип годівниць. В народі ще хтось їх називають відра, тому що вони дуже великого розміру, і не усі люди розуміють, для чого такі великі годівниці. І дуже часто люди питають, що це, для чого це. А я вам розповім. Це годівниці більш розраховані для закорму вашої кормової плями. Тобто на початку риболовлі, коли ви приїхали і хочете ловити коропа, це літо, короп дуже гарно харчується, це дуже велика риба, її потрібно класти на точку дуже багато корму, і окрім корму, це ще має бути там якийсь зерновий, пеліц, це може бути кукуруза, горох, або перловка, або конопля, або пеліц. Тобто в таких випадках ми перед тим, як почати ловити з повідцем, ми таких годівниць можемо покласти десять, п'ятнадцять або двадцять штук. Тобто нам потрібно а, накрити, як то кажуть, йому стіл, щоб йому, коли короп прийде, і він там затримався на деякий час, і ви зможете його потім е, ловити. Та теж стосується і великого ляща. Бо лящ така риба, якщо він прийде і дуже швидко з'їсть корм, він на точці не залишиться, він піде далі і буде шукати, що йому їсти, він не затримається на точці. Тому для ляща, для великого ляща, потрібно дуже багато корму. Особливо це стосується літа. Тому ця звичайна клітина, вони невеликої ваги, зазвичай двадцять або тридцять грамів, бо, щоб ви розуміли, тут дуже велика кормоємність, тому дуже велика вага виходить, коли ви забиваєте кормом таку годівницю. І ви маєте розуміти, щоб вудлище у вас було з достатнім тестом, тобто, щоб воно просто-напросто не зламалося. Але в таких годівницях є і мінус. В них дуже погана польотна якість. Тобто, за що того, що вони не дуже ергономічні, польотні якості в неї не такі будуть, як зазвичай навіть у звичайної класичної фідерної годівниці. Також вони бувають звичайна клітка і такі ось повністю закритого типу. Тобто тут ми нагружаємо і корм, ми знаємо точно, що корм опуститься чітко на вашу кормову пляму, іменно до дна. І в товщі у вас не залишиться зовсім ніякої муті. Також у компанії Preston є така годівниця, Вона має грузило ось тут зміщене, вона краще буде летіти. А також з одної сторони вона закрита клітинками, тобто вона напівзакрита. Для чого це зроблено, така годівниця? Коли ми ловимо коропа і нам потрібно в точку закормити і покласти тільки зернові, тобто дрібного корму, щоб на точці було мінімальна кількість. І нам потрібно класти якісь зернові, то може бути кукуруза або якийсь пелець. Ми сюди його забиваємо, він опирається в цю стіночку, а тут ми трошки тільки додаємо звичайної прикормки, робимо таку як пробку. Ми забили, закрили і подаємо на точку. І потім прикормка випадає, і усі зернові або пелець, він випадає і витрушується вже на кормовій плямі. Але, щоб ми розуміли, що це просто закормочні годівниці. Також ми можемо їх використовувати і на протязі сесії іноді, коли ви бачите, що риба е, харчувалась, у вас короп стояв на точці, і потім дуже велика інтенсивна рибалка у вас була, і може ваш корм риба вже е, зібрала, з'їла, і вам потрібно ще докласти декілька годівниць з, з таким кормом. І ви докладаєте там дві або три годівнички, і потім переходите е, на звичайну годівницю і ловите далі. І далі переходимо до наступного різновиду годівниць. Це е, годівниця називається дюза, або ще як в народі називають їх стакани. На таких годівницях центр ваги зміщений е, і виглядає як таке кільце. Вони так, також бувають різної ваги, різної кормоємності. Їх там декілька буває різновидів. У кожного виробника вони е, трошки можуть, можуть відрізнятись. Для прикладу, ось у компанії Flagman тут є таке, як кажуть, коромисло. Це коромисло сприяє більш швидкому підняттю при вимотуванні вашої оснастки. Тобто вона краще за що цього рычага, краще вспливає і швидше. Також у компанії Preston такий самий задум, вона схожа, таке ж саме кільце з вагою. Вона чіпляється до вашої оснастки за карабінчик за допомогою такого, такої петельки, виконаної з флюорокарбону. У компанії Guru теж те ж саме, як у Preston, але Guru придумали таку штуку, що тут знімаються груза. Тобто ви можете, не знімаючи з вашої оснастки, можете просто змінювати грузила і змінювати вагу годівниць на протязі вашої риболовної сесії, як вам потрібно. Воно так защолкується. Ну, це таке просто вже як така фішка у компанії Guru. Також є Дюзи закритого типу. Коли нам потрібно, як ми вже казали, класти корм чітко в точку, чітко, як кажуть, в дно, ми використовуємо такі штуки. Особливо, коли ми вживаємо і забиваємо живий компонент, це може бути опариш, різаний хробак, або мотиль, або якісь зернові, тоді ми використовуємо такі штуки. Тобто ми забили, і така годівничка чітко ляже, і у вас зернові і добавки не будуть десь втрачатись на поверхні або в товщі води. Використовуємо так, такі закриті годівнички. Є ще такі і такі. Також вони різною кормоємністю. Тобто ми під наші умови обираємо більшу або меншу годівничку. І також у цих годівниць є ще один плюс, що вони е, набагато краще летять, ніж звичайна класична годівниця для фідеру. Така, ну, звичайна, як кажуть, звичайна клітка. Далі переходимо до таких е, годівничок такої форми, їх ще називають пуля. Вони бувають теж е, різні за конструкцією, але ми їх використовуємо в умовах, коли нам потрібно кидати далеко і точно. Ми такі годівниці використовуємо, коли ми ловимо проти вітру, коли дуже сильний вітер і він вам в обличчя дує, або дуже сильний боковий вітер. І такі годівниці, от як пуля, вони за счет своєї ергономіки, вони дуже гарно просікають вітер. І якщо ви навіть порівняєте, половите, просто для прикладу, половите такою годівницею, покидаєте, і таку саму годівницю з такою ж вагою візьмете пулю, і з таким же зусиллям кинете, як класичну годівничку, ви почуєте, що у вас ця годівниця прям в кліпсу дуже сильно буде битись, тому що вона значно краще летить. Тому така штука дуже, дуже виручає в складних умовах. У компанії Preston вона теж схожа, теж зміщений груз і виконаний в формі кулі. Така сама задумка, але просто відрізняється формою груза. Але ціль у них однакова – кинути дуже далеко, кинути дуже точно та влучно. Але у таких годівниць є і мінус. Ви не зможете їх використовувати на течії. Якщо ви їх будете використовувати, вона ляже на дно, і течія її буде штовхати, і вона буде котитись по дну. Її буде зносити.
Але штука класна. Також хочу додати по годівницям куля, що якщо ви ловите на сверхдальніх дистанціях, краще використовувати годівниці з більшою кормоємністю, тому що е, темпова рибалка у вас не вийде на дальніх дистанціях, таких так, як сімдесят, вісімдесят або там дев'яносто метрів. І в таких випадках краще використовувати з більшою кормоємністю. Тобто ви е, кидаєте не так часто, але ви кладете корм значно більше з кожним закидом. І наступний різновид годівниць – це так звані, як ще кажуть, вікна. Годівничка вікно. Чому назвали? Тому що вона має тут таке віконце. Така форма годівниць спочатку була придумана, коли ми ловимо чистим опаришем або пінкою. Тобто ми кормимо не прикормкою, а опаришем. Тобто ми через це віконце загружаємо опариша або пінку, закриваємо це віконце і подаємо на кормову пляму. А потім через ці отвори опариш, тому що він живий, поступово буде виповзати через ці отвори і залишатись на кормовій плямі. Це коли нам потрібно ловити там ляща, і ми хочемо ловити чисто, не кормити зовсім ніяким кормом, а просто опаришем. Це в таких випадках. Або ми можемо комбінувати, тобто ми поклали вже е, корм на точку, а потім декілька закидів ми робимо чисто з опаришем. Це комбінована така тактика. Також ми можемо використовувати із прикормкою. Тобто ми забиваємо сюди прикормку з опаришем в комбінації, але не дуже сильно забиваємо так потрошку, і подаємо також на кормову пляму. Корм, звісно, що з такої годівниці буде виходити дуже повільно і іноді може також залишатись. Але деякий маячок може, може бути. Тому теж можете пробувати. Також у таких годівниць дуже гарні показники по польотним якостям. За що того, що вага груза тут зміщена теж до цього краю, і за що цього в таких годівницях дуже гарна аеродинамічна якість. Наприкінці зробимо коротеньке резюме. Годівниці металеві частіше використовуємо на течії. Пластик ми використовуємо частіше на стоячих водоймах, в залежності під наші умови, як там вже вагу регулюємо і розмір під наші умови. Кулі використовуємо під дальні дистанції, Закормочні використовуємо при використанні десь на стоячих водоймах для ловлі великої риби для закорму. Дюзи використовуємо під дальні дистанції, а також частіше використовуємо на стоячих водоймах. Закритого типу годівниці використовуємо, коли нам потрібно покласти якісь добавки, такі як зернові та живий компонент, чітко, точно в нашу кормову пляму, точно в дно. Маленькі використовуємо при темпових рибалках, коли ми дуже часто перезакидаємо, а також коли нам потрібно використовувати їх, щоб не лякати рибу в якійсь там, на яких мілководних участках. А також такі годівнички, віконце, використовуємо, коли нам потрібно кормити тільки одним опаришем або пінкою. Я сподіваюся, що після цього відео вам значно легше буде обрати і визначитись, яку саме годівницю вам підібрати під ваші умови. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть в коментарях, я кожному відповім. А також в коментарях напишіть, які саме годівниці використовуєте ви і які годівниці у вас більш улюблені. Мені буде дуже цікаво почитати. Усі коментарі ваші я обов'язково читаю. Тож не забудьте поставити лайк під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!